Можете натрапити на сплячих лісових мешканців. Ви зараз бачите їх на екрані. Йдеться про ліскульку або, іншими словами, ліщинового вовчка. Це маленький рудий гризун з європейського списку червонокнижних видів тварин, тому потребує охорони. Зазвичай ці найдрібніші гризуни ховаються під опалим листям неподалік лісу, де росте ліщина. Також цій тварині належить рекорд за кількістю ненаукових назв серед усіх ссавців української фауни. Її називають також ліщиновою сонею, ліскогризом, горішковою також сонею тощо. Ліскулька населяє листяні та змішані ліси і веде нічний спосіб життя. Вдень спить, а ввечері вирушає на пошуки їжі. Основу раціону складають фрукти, ягоди та горіхи. Наприкінці літа гризун починає підшуковувати відповідне місце для майбутньої зимівлі. Найчастіше використовують глибокі ями або великі купи опалого листя. І до осені ось це таке звірятко покривається порівняно товстим шаром жиру, який допоможе йому пережити холодну зиму. І під час зимової сплячки, що ви бачите зараз на екрані, дихання ліскульки скорочується до 2-3 вдихів і видихів на хвилину. А температура тіла, уявіть, падає з 34-36 градусів всього до пів градуса. У ліскульки мало природних ворогів, спеціально на неї тварини не полюють, можуть з'їсти хіба що випадково. Тож, аби не потривожити їхній спокій, будьте уважні під час полювання на гриби.